Салон у нас комбінується з декількох кольорів. Також у нас є панорамна стеля, такі люстеречка, які відкриваються, закриваються. Дуже зручна посадка. Мені подобається також, що є ще столики. Тобто, якщо у вас є дітки, вони можуть тут малювати, кушати, пити водичку. Також дуже, дуже зручно. Можна просто, наприклад, стати, залізти там, вилізти тут, перейти, скажімо, дорогу можна таким чином, стати посеред дороги і вже на тротуарі вилізти. Також класна функція. Взагалі-то ми хотіли почати це відео з брелка, який є на цьому ключі від цього автомобіля. Дивіться, який прикольний. Перший раз таке бачу, це такий брелочок антистрес. Захотіли попереключати трошки механіку, попереключайте. Хочете, сядьте в автомобіль, також можна трошки спустити пар і попереключати передачі. Має автомобіль шкіряне мультикермо, туманочки, круїз-контроль, електрорегулювання дзеркал. Плюс до всього, уявіть собі, в Kangoo є навігація. Коротше, є пульт від телевізора в Renault Kangoo. Що може бути краще? Ось дивіться, джойстик, регулюєш навігацію, ставиш радари від TomTom, просікаються. Тобто все класно. Плюс іще моментик, дивіться, це ж у нас посадочне місце для пульта. Ми його витаскуємо, а тут можна використовувати підстаканничок. Із цікавого, що клімат-контроль є, да, він, кстати, працює, тут все холодиться класно, 250 пробіга. У нас тут є виходи під тюльпани. Ну, коротше, машина повністю пригодна для того, щоб на ній відпочивати, їхати в далеку дорогу і щоб дійсно було комфортно. Шторка є. Ось, хоча домкрат є, балонний ключ там також, напевно, є, але самої запаски нема. Червоний класний колір. Один власник був во Франції, і з Франції автомобіль прибув до нас в Україну, і в Україні один єдиний власник. Що я хочу сказати? Цей автомобіль у нас пасажир на літній гумі, на легкосплавних дисках 2011 року випуску з дизельним мотором 1.5 на 90 кінських сил, на п'ятиступеневій механіці. Ці автомобілі дуже полюбляються нашим народом із-за комфортного великого просторого салону, а також високий кліренс дозволить їздити на дачу. Всі люблять їздити на дачу, а на такому автомобілі це просто заводські налаштування, скажімо так. По ціні 9 тисяч доларів і можна забрати собі цю дачу на колесах. Тож приїжджайте до нас, будь ласка, на майданчик AutoPOINT, подивіться всі прелісті цього автомобіля вживу і переконайтесь в цьому, що це дійсно дуже цікавий варіант для вас.